Всім доброго дня, це сімейне господарство. Зараз ми в нашому садочку. Це у нас така загородочка зробили. Травичка зелененька. Вже добре тут позеленіло. В цій загородці у нас курчатка. Ми виносимо курчаток. Вчора була дуже сонячна погода. Сьогодні вже хмарно, дощі багато йдуть. І сьогодні вони сидять закриті. Зараз ми подивимося, як вони себе там почувають. І заодно розповім вам, які зміни у нас відбулися. Старші цеплята ми вже випускаємо їх на вулицю, більшенькі. Ось вони бігають у нас. Бігають, пасуться. У нас тут не прибрано, треба прибирати. Пізніше приберемо. Кури у нас тут закриті. І цеплят закриваємо, вони пролазять, треба позакривати усе. Вже великі. Звісно, кращі вітаміни для цеплят, для курей — це воля, зелена травичка і сонечко. А зараз подивимося на наших менших курчаток. О, ось вони, наші адлери сріблясті. Це вони сидять там в загородці. Коли тепло, виношу їх туди. Поки я їх не випускаю у двір, вони ще маленькі і дорослі їх трошки ображають, тому я їх не випускаю зараз. Зайдемо до нашої коробки. Хто пам'ятає, у нас тут в сараї стояло дві корови, зараз у нас Марта. Телицю молоду ми продали. Чому продали? Тому що ми продали телицю і бичка нашого. Тут був бичечок, зараз тут пусто.
Чому ми продали телицю? Тому що зараз трошки у нас не виходить тяжко і багато часу. Чоловік на роботі, Сашко мій, він уїжджає на роботу в 4 годині ранку. А так як у нас четверо дітей і найменше 9 місяців, то мені доводиться зранку трошки не сладко, <laughs> скажімо так. Це бігати туди, дитина проснулась, біжиш назад, а з телицею і бичками доводиться повозитися, і часу багато займає, і все, тому ми вирішили поки так. Зараз у нас одна Марта. Поки ми її на пастбище не виганяємо, ще у нас з травою туговата трохи. Та й пасти не особо є де, але і трава ще погано підняла, ще не так як ми в західній частині України, то тут все набагато пізніше. О, наш дюрок. Привіт, кажи. П'ятак. П'ятак. Там наша свинка. Видно. Трошки темновато. Ну, якість камери у мене не дуже хороша, але те, що є. Так. І так, сріблястим адлером нашим десь вже місяця півтора. Це треба уточнити, бо я точно не пам'ятаю. Травичка гарна, бігають воно. На городі ми вже розкидали навоз. Ще не горали города. О, і кури наші тут. І вже навоз трошки зібрався, були розкидали весь. Так, ось так. Там кури ходять наші, порозповзались. Город не горали ще, якщо, не знаю, видно, ні. Зелений навоз розкидали. Не знаю, чи видно. О, може, ближче підійду. І вже зеленіє травичка. На городі тут добре зеленіє, а от на пастбищі для корови не так швидко вона росте, як на городі. Так. Так видно, кубки навоз розкидали. Ну, ось такі зміни у нас відбулися. Зараз скоро Великдень. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем. Бажаю Сил в першу чергу і скорішої перемоги. Це найголовніше. Віримо в перемогу, сподіваємось, що вона дуже скоро настане. Корова мукає, хоче вже на вулицю. І дождів багато у нас наші курчатка. Особих змін у нас поки більше у нас нічого такого не відбувається. Щодо відео, там, щоб длинніше знімати, мені там писали, так у мене не виходить, тому що знімаю я і якість не дуже. У мене один гаджет. Я їм монтувала на телефоні, знімаю на телефон. А коли знімаєш дуже велике відео, то не виходить, зависає телефон. Тому поки так, наші нарцизи. Ось так. Поки маємо те, що маємо. Ну, вже після Пасхи будемо садити города. Вже буду трошки знімати частіше. Встав? Упав? Вставай! Поки так. Дякую всім за увагу.